Рятуйте! Рятуйте! Випустіть мене! Ліндо!
Мабуть, краще.
Ні-ні. Дамо їм шанс.
Аго? Аго? Я прийшов з миром. Вау, яка красуня! Що вони мали на увазі? Вона справжній янгол. Янгол, який надто близько.
Quem você? Que está fazendo aqui?
Моє горло.
Quê?
Ти стоїш на моєму горлі.
О, ти американець?
Дякую. Тепер я можу говорити. Спасибі.
Викопаний я.
О? Привіт. Привіт. Мене звати Блу. Ну, як сир. З пліснявою. Запах у нього такий гидкий. Дурня, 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 дурня.
Добре, вперед. Часу немає.
О, чекай, чекай, чекай.
Готовий?
До чого? Добре. Самовпевненість. Закоханий яструб.
Добре. О, гей, що ти робиш?
Що ти просила? Але все-таки скажи, будь ласка, а що ти робиш?
Я намагаюся втекти.
Так, втекти. Я саме це щойно і збирався зробити.
Стривай, но стривай. Ти думав, я хочу цілуватись? Ми щойно познайомились.
Ні, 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 зовсім ні.
О, Боже!
Здається, допомога не завадить.
Я знаю, що в мене привабливе пір'я, та я не такий. Слухай, я тут ні до чого. Але, визнай, пісенька нічогенька. Naturally. Співай, Лайонеле.
Вау! Вдалося.
З Лайонелом Річчі завжди вдається. Залишімо їх наодинці.
Не впевнена, що варто кидати Блу самого.
О, ні-ні-ні-ні, не хвилюйтесь, Сільвіо наглядатиме за ними усю ніч. До того ж, він там не один.
Рятуйте!